Торги відбуваються на сторінці «Торгова сесія». Шляхом автоматичного розміщення лоти з біржових заявок з'являються на сторінці «Торгова сесія» в час початку торгів, що вказаний в заявках на проведення торгів. Дані відображаються у вигляді таблиці із зазначенням номера заявки, номеру лоту та іншої супутної інформації. При необхідності лот можна відкрити, щоб побачити склад підлотів. Якщо в полі переліку клієнтів не обрано значення, то відображаються усі лоти, на які брокер зареєстрував своїх клієнтів, але без можливості надсилати цінову пропозицію, тобто кнопка «Ставка» відсутня. Дана кнопка з'являється після вибору клієнта, чиї інтереси на торгах представляє брокер. Справа над таблицею розміщена кнопка «Опції», де доступний є додатковий функціонал. Відображати усі активні торги. Вибір даної опції дозволяє спостерігати за торгами по лотам, на які не було зареєстровано обраного клієнта. Такі лоти виводяться та зафарбовуються сірим кольором, без можливості надсилання цінової пропозиції. Встановлення ставки відбувається наступним шляхом. Брокер робить ставку, натискаючи на кнопку «Ставка». Після підтвердження ставки в модальному вікні з вказаною вартістю лота в полі «Ставка» з'являється напис «Ставка активна». Перша ставка по лоту підтверджує його початкову вартість. Після того, як інший учасник зробить наступну ставку по відповідному лоту, знову буде доступна кнопка «Ставка». В полі «Поточна вартість» вартість лота збільшиться, зменшиться у випадку редукціону на відсоток кроку торгів, що вказаний в заявці. У випадку, якщо ставка іншого клієнта пройшла швидше і вартість лота, що відображається у модальному вікні, стала неактуальною, користувач отримує повідомлення «Поточне значення ставки втратило актуальність». Вікно на підтвердження ставки закривається, а ставка не приймається. Для встановлення ставки потрібно виконати всі попередні дії. Опція «Швидка ставка». При її виборі надсилання цінової пропозиції відбувається наступним шляхом. Брокер робить ставку, натискаючи на кнопку «Ставка». Його ставка приймається без додаткового підтвердження цінової пропозиції. В торговій сесії доступний перегляд зміни вартості як по лоту в цілому, так і окремо по кожному підлоту біржовому товару. Для цього потрібно натиснути на іконку в початку таблиці.
Час до завершення торгів не змінюється, поки триває основна торгова сесія. Час додаткової сесії розпочнеться при відправці цінової пропозиції в межах останніх шістдесяти секунд основного часу торгової сесії. Після кожної ставки у доданий час починається зворотній відлік інтервалу ставки, котрий може відрізнятися для різних товарних секцій. При досягненні граничного значення інтервала ставки, якщо на його протязі не було нових ставок, торги завершуються. Після завершення часу торгів лот зникає з торгової сесії, а переможець визначається за максимальним у випадку аукціона чи мінімальним у випадку редукціону значенням ставки.